Мені вже 26 років. Я інженер-електрик на кораблі далекого плавання, нежонатий і вже 4 роки безнадійно закоханий. Бачите, моя трагедія в тому, що я сам відмовився від дівчини, від якої я тепер сходжу з розуму. 3 роки тому був я закоханий і мав одружитись. І в той самий день, коли ми мали призначити дату для нашого шлюбу, я відмовився від свого кохання. Я був тоді на 5-му курсі політехнічного, а вона вчилася на 4-му курсі театрального. Це була дівчина... Ні, ви тільки не подумайте, що закоханість зробила мене сліпим. Відколи ми розлучилися, я міг сотню разів протверезитись і прозріти, але я до сьогоднішнього дня залишаюся при своєму. Це була дівчина, рівної якій я не зустрічав і досі. Я й сьогодні не можу сказати, що в неї була якась особлива хода, усмішка, руки, очі. Вона здавалася такою ж, як і всі, поки не заговорить. По-первісному дика, чиста, по-дитячому правдива, вся сповнена енергії від самого тільки процесу буття, вона нагадувала мені молоду рись. Мені лишалося кілька місяців до диплому, і я часто думав про те, що з такою подругою життя моє буде прекрасне та веселе. Але нам лишалась така проста формальність, як розпис у РАЦСі. Моя дівчина вважала, що з цього приводу не варто здіймати шуму, ось так як стоїмо, підемо, розпишемось, а потім одразу на пляж. Я не заперечував, але я хотів повідомити наших батьків. І знаєте, тільки в той момент я зрозумів, що настільки був захоплений самою її істотою, що навіть не цікавився, хто її батьки. А в мене немає батьків, сказала вона, і якось так подивилася на мене, що мені аж ніяково стало. Я кажу, тоді напишемо лист до тітки чи дядька, а вона мені немає ні тітки, ні дядька, ні діда і ні баби. Я тоді зрозумів, що вона, мабуть, вихованка дитячого будинку. Я кажу, тоді напишемо лист до директора будинку, в якому ти виховувалася. А тоді вона на мене подивилася. Її очі загорілися недобрим вогником, звузилися, вона відкрила рот І нічого не сказала. Мені здається, в той момент вона витримала бій сама з собою. А я не з дитбудинку. Я з трудколонії, до твого відома. І ось я мушу вам сказати, що тоді я вперше дізнався про страшну силу слова. Упало одне слово «трудколонія», і тайфун прошумів над нами. За одну мить не стало ні її, ні мене. Знаєте, я завжди вважав себе за передову людину. Я ж теоретично допускав, що людина, особливо в роки юності, може схибити з правильного шляху, виправитися, і потім з таких бувають якраз повноцінні люди. Але на саму тільки думку про те, що моя чиста рись могла ночувати з якимись бездомними волоцюгами десь під мостом і там... Повірте, це було понад мої сили. Я дивився на мою дівчинку і не міг бодай слова видушити з себе, а проте вона і без того прочитала на моєму обличчі вирок для нашого кохання. Ти ніколи мене не любив. А я мовчав. Я мовчав, хоч те, що вона говорила, була чорна неправда. Я любив свою дівчинку. Любив. І навіть зараз, через стільки років, я можу з упевненістю сказати, що ніколи і нікого не любив так, як до неї і після неї. Більше ми не бачились. Я не пішов до неї, а вона була надто горда, щоб шукати зустрічі зі мною. Скориставшись тим, що серед призначень було одне місце електрика на кораблі далекого плавання, я попросився туди. А через 3 роки повернувся до рідного міста і вже не застав її там. Дізнався від знайомого, що він бачив мою дівчину десь під Карпатами, я негайно вирушив туди, і треба ж було такому статись, що над Прутом нас захопила повінь, і ми, пасажири автобусу, цілих 3 дні чекали переправи на той бік. Ця історія звела мене з одним симпатичним лікарем, приблизно мого віку. Набалакавшись досхочу, ми почали розповідати різні історії з нашого життя, і я розповів про свою любовну трагедію. І розповівши її так, як оце вам, Лікар задумався, а потім сказав дивно. Я знаю точнісінько таку саму історію, з тією тільки різницею, що дівчина ця була не вихованкою у трудколонії, а працювала там художнім керівником, а своєму хлопцеві вона навмисно так сказала, щоб тільки перевірити глибину його почуттів. Я одразу кажу ім'я. Скажіть її ім'я, а він мені: ім'я не змінюють. Воно в неї точнісінько таке, як і було, але ось прізвище вона змінила. Ви знаєте, мені усе одразу стало зрозуміло. Стало зрозуміло навіть те, що я відкрив свою наболілу душу ні перед ким іншим, як перед чоловіком мого безнадійного кохання. Я хотів побути сам, лікар мене зрозумів, буркнувши пробачте, він пішов. А коли я прийшов з ним попрощатися, тактовно не здивувався. На цьому все. Я знайшов моє втрачене кохання і міг повертатися додому.